Сьогодні ввечері давайте разом шукати вічних істин. Ви дивитесь програму «п'ять хвилин для вічності» і я, ведучий програми Володимир Гриневич, вітаю вас. Коли Господь творив нашу землю, Він все продумав до найменших дрібничок. Якщо б ви були творцем, ви не забули б про процес запилення. Можливо, ми б навіть не задумалися над цим, хоча і варто було б. А ось Бог все зробив правильно. Запилення – ось що підтримує життя в цьому світі. Без нього фрукти, квіти і рослини припинили б своє існування. Також вимерло б багато комах, хоча без пилка не було б і деяких видів алергії. Для багатьох це була б хороша новина. Але ж алергія з'явилася не в Едемському саду, а після гріхопадіння. Запилення допомагає рослинам розмножуватися. Є декілька методів запилення. Пилок деяких рослин розносить вітер, але для більшості рослин це роблять комахи. Ви, напевно, зауважували, як бджоли направляються до серцевини квітки. Можливо, вам пощастило бачити, що лапки і черевце бджілки покриваються пилком після того, як вона побувала на квітці. Деякі комахи язичком або хоботком стараються проникнути всередину рослини і докопатися до пилка і нектару. А деякі рослини самі посипають комах пилком в момент дотику до них. Одна березова сережка, запилення якої залежить від вітру, може посилати іншим п'ять з половиною мільйонів крупинок пилку. А на одному дереві може бути сотні таких сережок. Христос сказав: «Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Як для багатьох рослин розмноження неможливе без запилення, так і нове життя неможливе без Ісуса. Постійне перебування у живому зв'язку з Христом – головна умова духовного росту і принесення плодів. Випадкової уваги до релігійних питань недостатньо.
Одного дня старатись, а в інший нехтувати духовними питаннями, така дія не принесе духовної сили. Перебувати у Христі означає щодня спілкуватися з Ісусом Христом і жити Його життям. Неможливо, щоб одна гілка життєво залежала від іншої. Кожна гілка самостійно повинна мати зв'язок з лозою. Кожна людина повинна приносити свої плоди. Хибна думка, спасенний одного разу, спасенний назавжди, спростовується умовою «без мене нічого чинити не можете ви». Той, хто не йде з Христом, може втратити спасіння. Спасіння базується на умові перебувати у Христі до кінця. Давайте в молитві саме про це попросимо Ісуса. Дорогий наш Небесний Отець, ми звертаємося до Тебе в ім'я Ісуса Христа і просимо Тебе, допоможи нам завжди пам'ятати про нашу залежність від Тебе, нашого дорогого Спасителя. Господи, допоможи нам завжди слідувати Твоєю дорогою, яку Ти приготував для нас. Допоможи нам пам'ятати, що без Тебе ми нічого не зможемо досягнути. Ти нас любиш, Ти нас благословляєш, Ти нас спасаєш. Але ми часто, Господи, тягнемось чомусь в іншу сторону. Допоможи нам, Господи, завжди триматися за Твою сильну всемогутню руку. Наше життя вручаємо в Твої святі руки і молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ради вашого майбутнього щасливого життя постійно перебувайте у живому зв'язку з Христом. Вашій увазі пропонуємо заочний курс біблійних уроків «Нове життя». Щоби отримати їх, пишіть нам або телефонуйте. Наш номер телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Дзвінки безкоштовні в межах України. До побачення!